Ну, ось і воно, друзі, ваше фінальне оновлення. Вчора, близько тринадцятої нуль нуль, ми пішли на обід. Мій чоловік не прийшов, бо у нього була важлива нарада на роботі. Я все одно не дуже боялася, бо ми йшли в досить популярний ресторан. Не те, щоб я була наодинці з ними. Ми прийшли і сіли. Я почала розмовляти з мамою і татом і почала ставити свої запитання. В основному це було: чому ви так розлютилися? І це мої гроші, і я хотіла, щоб моя дочка чудово провела час з батьками, перш ніж у неї з'явиться братик. Я зіткнулася з їхнім газлайтингом і думками, що через те, що вони не люблять Діснейленд, я не можу туди їхати. Я була на межі сліз і збиралася вже йти, тому я поставила своє останнє запитання, на яке я справді хотіла отримати відповідь. Це не може бути через бісів телефон, має бути щось, що змусило вас так вибухнути. Тоді вони сказали мені, що насправді сталося. Отже, мій тато справді залишив свій телефон. Коли прибиральниця пішла прибирати кімнату для наступної сім'ї, жінка, яка прибирала, взяла телефон і віднесла його до бюро знахідок. Вона побачила контакт моєї мами в маленькому смартфоні мого тата і подзвонила їй. Ми поїхали забрати його, але жінка також побачила інший контакт, який був підписаний «Крихітка». Мій тато зраджував протягом року або півтора. Вона сказала моїй мамі, і моя мама звинуватила ту жінку в руйнуванні її шлюбу, розповівши їй. Ось чому вони ненавиділи Діснейленд, бо це зруйнувало їхній шлюб. Я пішла після цього, я також не заплатила. Я не думаю, що буду з ними розмовляти після цього, тільки якщо моя дочка і син захочуть. Вони зрадили мою довіру і жодного разу не вибачилися за те, як вони назвали мене кілька днів тому. Я не знаю, чому ми так і не повернули телефон, мабуть, ніколи не дізнаюся. Але ось офіційне закінчення цієї божевільної історії.